Серед українців багато дуже людей, які довіряють астрологам, тарологам і е, решті таких спеціалістів. І це якраз історія про те, що ми, таке магічне мислення наше, воно підштовхує нас мати якусь надію на диво, от що щось трапиться таке, і звідки, по-перше, воно береться. А згадаємо, які казки ми читали в дитинстві. Чи там було про щось таке продуктивне <laughs> з точки зору копінг-стратегії, чи там приїжджала фея і казала: зараз я тобі, ти хочеш на бал, поїдеш на бал, в тебе тут ще перебирати тобі горох і гречку, нічого страшного, зараз ми все вирішимо, у нас є магічна там чарівна паличка, і ти поїдеш на бал. І потім дитина виростає, в неї дуже великі шанси того, що копінг-стратегія подолання стресових ситуацій, в неї буде саме надія на диво, надія на якусь магію, от щось магічне трапиться, і проблема буде вирішена. Тобто надія на диво – це не про якусь діяльність, це не про якийсь активний підхід до подолання стресової ситуації шляхом усунення причин, які викликають цей стрес. Ні, ми сидимо і чекаємо на нашу фею. До речі, цей підхід, ви подумайте, які у вас були в дитинстві улюблені казочки, яким героям цих казочок ви симпатизували, і проаналізуйте зараз, які копінг-стратегії ви використовуєте для подолання стресу. Тому що казочка про Попелюшку, вона дуже класна, але вона має величезні шанси вибудувати саме оцей підхід в копінг-стратегіях як сподівання на якесь диво. Тобто від мене нічого не залежить, має прийти якась фея, має прийти якийсь керівник, має прийти якийсь мер, президент, і от вони повирішують все. Та, а те, що можна у під'їзді, якщо бачиш сміття, підібрати те сміття або помити підлогу, якщо у цьому є нагальна потреба, то це вже трішки інший <laughs> підхід подолання стресових ситуацій. Все-таки надія на диво, вона магічна і вона дуже так пов'язана з дитячими нашими станами. І, власне, знаєте, коли говорять, чи ти доросла людина, чи ти не доросла, це про це свідчить твої, твоє мислення і твої вчинки. Ну, коли людина сидить і чекає на якесь диво, ну, про яку дорослість тут може йти мова. Та, чекаємо на фею, бо фея має прийти.